Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви безкоштовно можете отримати два долара без вкладень, а також в подальшому заробляти два долара на кожному запрошеному другові. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій телеграм-канал. Як бачимо, турецька біржа CoinTr безкоштовно подарує вам два долара та два долара за кожного запрошеного друга. Щоб забрати дані кошти, вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням, пройти верифікацію, і за це ви отримаєте один долар на спот. Ці кошти будуть виводними. Достатньо пройти другий рівень верифікації. Далі на цей один долар, що нам прийшов, ми робимо один трейд, тобто купуємо і продаємо будь-яку криптовалюту. І нам ще має прийти два долара за умовами акції. Гроші приходять наступного дня. На один долар можна зробити трейд, відповідно купити або ж продати будь-яку криптовалюту. І найголовніше, що за кожного запрошеного друга, який зробить трейд, платять по два долара виводних. Але спочатку потрібно, після того як ми зареєструвалися та пройшли верифікацію, заповнити ось цю форму. Там необхідно вказати свій У І Д, пошту, по якій ви зареєструвалися, а також ваші соціальні мережі, де ви плануєте рекламувати їхню біржу. Так, ось сама ця акція. Бачимо, що вони розігрують сто тисяч ю ес ді ти. І бачимо, що за те, що ми пройдемо верифікацію, дадуть один ю ес ді ти виводний. І за те, що зробимо трейд, дадуть ще два ю ес ді ти. Ось я вже пройшов верифікацію, мені успішно нарахували кошти, ось активи. І бачимо, що мені вже прийшло сорок два долара. Прийшло мені сорок два долара через те, що двадцять людей, ні, двадцять один, двадцять одна людина, яку я запросив, пройшла верифікацію і зробила трейд на цей один долар, що дали за верифікацію. Ось бачимо історію транзакцій і можемо подивитися. Так, інші записи. Знижка. Так, історія транзакцій, список монет. ю ес ді ти. Хм. Щось. А, ось. Авторизоване шифрування. сорок один ю ес ді ти, ось вони мені нарахували. І ще десь там далі. Ось, один ю ес ді ти прийшло за те, що я е, пройшов верифікацію. Ну і два долара, відповідно, напевно, сюди вони додали мені до авторизованого шифрування за запрошених друзів. Отже, все банально просто. Проходите верифікацію. Після того, як зареєструвалися, чекаєте один день, вам нараховують один долар.
Далі в розділі е, ринок або ж спот робите один трейд, тобто купуєте, продаєте будь-яку криптовалюту. Вам приходять е, кошти. Після чого берете свою реферальну ссылку, запрошуєте по ній друзів і заробляєте на кожному по два долара виводних. Е, Ця турецька біржа, як бачимо, підтримує українську мову. Вона лояльно ставиться до українських користувачів, кошти з біржі виводять, причому моментально. Тому рекомендую вам зареєструватися, пройти верифікацію, зробити трейд, залутати безкоштовно два долара і в подальшому заробляти два долара на кожному запрошеному другові. Ця акція буде діяти до дев'ятнадцятого липня, а нагороди нам приходять відразу наступного дня від моменту, як ми зробили якусь цільову дію, пройшли верифікацію або зробили трейд. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.